Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. Волинянка, яку вкусив кіт, померла від сказу. У Запоріжжі в лікарні вибухнув боєприпас. У Словаччині зіткнулися два пасажирських потяги. Трагічна звістка вкотре сколихнула Волинь. Під час виконання бойового завдання у зоні ведення бойових дій загинув житель села Сокіл Рожичинської громади 42-річний В'ячеслав Бовконюк, 1983 року народження. Про це повідомили у громаді. Розвідник, радіотелефоніст, служив у лавах ЗСУ. Мужній воїн загинув 20 жовтня цього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Кучерів Яр Покровського району Донеччини. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. Луцьк знову у скорботі. 10 листопада у кафедральному соборі Святої Трійці в Луцьку попрощалися з полеглим на фронті військовослужбовцем Анатолієм Кравчуком. Воїн загинув 3 листопада під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Покровськ Донецької області.
10 листопада у кафедральному соборі Святої Трійці містяни прийшли провести в останню дорогу загиблого військовослужбовця Анатолія Кравчука, справжнього відданого воїна, який загинув на фронті.
Ну, він такий добродушний, хороший був чоловік.
А можете трішки про...
Безвідмовний, він завжди допоможе, завжди такий слухався. Він ніколи не сказав ні. Він сам пішов добровольцем.
Він працював в Адреналін Сіті. Ну, він просто наш такий був друг, дуже, я вже років 20 добре знаю. От, взагалі, як, роботящий, добрий, такий справжній, от, я навіть не знаю, життєрадісний.
Декілька років Анатолій боронив рідну землю, займав посаду авіаційного механіка у мінометному підрозділі Національної гвардії України. 3 листопада бій під Покровськом став для воїна останнім. Тепер він житиме в пам'яті близьких та рідних.
Веселим, щирим, такий доброзичливий завжди був. Любив завжди пошуткувати.
Впевнений, такий рішучий. Ми його знаємо давно. Дуже давно дівчинка торгує з нами на На квітковому базарі, його жінка. То дуже хороший хлопець, такий сміливий, такий був впевнений, що все буде добре. Ми ще з ним спілкувалися недавно, і дуже шкода хлопця.
Світлою був людиною, веселим, світлим. Завжди йшов на допомогу.
Загинув чоловік у віці 52 роки. У нього залишилась родина, доньки, дружина, матір. Свій спочинок Анатолій Кравчук знайшов на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять, честь і слава герою.
9 листопада у Нововолинську провели в останню путь захисника України Сергія Ярощука. Про це повідомив міський голова Борис Карпус. Захисник Сергій Ярощук віддав найцінніше – своє життя за кожного з нас, за Україну. Сергій Ярощук, 1979 року народження, житель Нововолинська, загинув 4 листопада на Донеччині, виконуючи бойове завдання. Світла пам'ять і вічна шана герою. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна. Честь і слава герою. 9 листопада у Львівській області інфекційній лікарні померла 40-річна жінка з Волині, у якої після укусу кота запідозрили сказ. Про це повідомляє Західнет із посиланням на завідувачку 4-го діагностичного відділення лікарні Тамілу Алексанян. Жінку госпіталізували до інфекційної лікарні Львова на початку листопада. Спершу в одній із медустанов Волині її лікували від енцефаліту, запалення головного мозку. Проте стан лише погіршувався. Згодом пацієнтку перевели до Львова та відразу помістили у реанімацію. Медики запідозрили сказ, однак шансів на порятунок уже не було, адже це захворювання не лікується. За словами рідних, трагедія розпочалася ще 8 серпня. Жінка поверталася з кладовища і побачила кошеня, яке вирішила підібрати. Тварина вкусила її. Проте на укус тоді не звернула належної уваги ні сама потерпіла, ні лікарі. Медики нагадують, сказ – це гостре інфекційне захворювання, яке вражає центральну нервову систему і завжди закінчується смертю. Вірус передається людині від хворих тварин через укус або ослинення шкіри та слизових, особливо якщо є навіть незначні подряпини. У Луцьку на одній з вулиць трапився справжній автоколапс. Зіткнулося одразу 4 автівки. Дорожньо-транспортна пригода трапилась 9 листопада ввечері в районі Київського майдану. Як розповіли очевидці, відбулося зіткнення 4 автівок. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Попередньо обійшлося без постраждалих. Як згодом повідомили у поліції, ДТП спричинив нетверезий водій.
Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. В день 9 листопада Сумщина знову опинилася під ворожим вогнем. Росія здійснила масовану атаку по Роменській громаді. Виникли масштабні пожежі. Горіли складські приміщення та транспортні засоби. Фахівцям ДСНС довелося працювати на 4 різних локаціях. Також вибуховою хвилею пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки. На щастя, ніхто не постраждав. Агент РФ збирався встановити розтяжку з гранатою Ф1 в міському парку Харкова. У СБУ повідомили, що для підготовки теракту фігурант отримав від окупантів координати схрону, з якого забрав боєприпас. Потім він придбав на ринку малопомітну волосінь, щоб приєднати її до запобіжника гранати. За допомогою вибуху у багатолюдному місті ворог сподівався поширити панічні настрої серед мешканців міста. Замовлення РФ виконував 62-річний місцевий житель, якого окупанти завербували через його дружину, що проживає у Москві та працює на російську службу. Нині зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Правоохоронці затримали полковника та двох військовослужбовців за підозрою у збуті вибухових речовин і боєприпасів. Повідомляється, що військові намагалися реалізувати понад 500 кілограмів пластичної вибухівки, а також 22 брикети пластиду – це понад 11 кілограмів, 7 гранат і детонуючий шнур. Орієнтовна вартість всієї, так би мовити, партії становить 88 тисяч доларів. Крім цього, за даними Офісу Генерального прокурора, під час обшуків у військових вилучено зброю і засоби ураження військового зразка, автомат, пістолет-кулемет, понад 2000 набоїв, гранати різних типів, постріли до гранатомета та контейнер із ракетою. Всім трьом затриманим прокурори повідомили про підозру. У Запоріжжі в одній з лікарень в палаті вибухнув боєприпас. Поранено чоловіка. Як повідомили у поліції, це сталося 10 листопада вранці. Вибух невстановленого боєприпасу в палаті однієї із міських лікарень Запоріжжя. У результаті події поранений чоловік. Йому надається медична допомога. На місці працюють вибухотехніки та слідчо-оперативна група. Гітлер, свастика і не лише. На кордоні з Польщею вилучили понад 14 тисяч марок із нацистською символікою, які хотіли завести до України. На КПП Шегині Медика водій задекларував 350 кілограмів вживаного одягу, а посеред нього митники виявили колекцію поштових марок на понад 1,5 мільйона гривень. В Україні вони заборонені законом. Також у пункті пропуску Грушів-Будомєж під час митного огляду автомобіля «Нісан», яким керувала 53-річна мешканка Дніпропетровщини, митники виявили ікону із зображенням Ісуса Христа, орієнтовно виготовлену на межі 19-го – початку 20-го століття, яка може мати історичну та культурну цінність. Крім того, напередодні у пункті пропуску Шегині Медика під час огляду автомобіля «Мерседес-Бенц Спрінтер» Який рухався у напрямку виїзд з України під керуванням мешканки Львівщини, працівники митниці виявили картину «Рози» з підписом автора Цвіткова 1962 року, яка також може становити культурну та історичну цінність. За всіма цими фактами складено протоколи про порушення митних правил. А поки ми обговорюємо головні події України, світ також не стоїть на місці. Переходимо до блоку загальносвітових новин. Увечері 9 листопада в Словаччині на залізничному коридорі між Братиславою та Пезінком зіткнулися два пасажирські потяги. Про це повідомляє видання «Актуаліті» з посиланням на поліцію та Міністерство внутрішніх справ країни. За попередньою інформацією, один потяг врізався у задню частину іншого. У момент зіткнення у вагонах перебувало близько 800 людей. Більшість із них – це студенти. Міністр внутрішніх справ Словаччини Матуш Шутая Ешток під час брифінгу підтвердив, що 11 осіб були госпіталізовані. Ще десятки дістали легкі травми. На місці аварії працюють рятувальники, поліція та медики. Розпочато розслідування причин інциденту. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом з «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.